З чого почати кар'єру косметолога?
Все дуже банально з вашого рішення і готовності. Так як ми надаємо цей курс, у вас є фізична можливість, на даному етапі фізична можливість, в подальшому пропонуватиму і онлайн можливість проходження курсу про базову косметологію чисто теоретичного. Практично, звісно, необхідно буде фізично відпрацювати. А тому все починається з вашого вірного рішення прийти і обрати для себе нову професію. Можна подати заявку на нашому сайті, можна з записом в Інстаграм, можна дзвінком до нашого менеджера. Починається кар'єра з дуже простого, з проходження базових курсів, а потім з підвищення кваліфікації, адже робота косметолога – це постійне самовдосконалення, самомотивація. На жаль чи на щастя, в даній професії ніхто, окрім ваших пацієнтів, клієнтів, не буде стимулювати вас найбільше розвиватися, адже необхідно постійно вдосконалювати свої навички, пропонувати щось нове, підсилювати свої знання, як теоретичні, так і практичні. І в цьому наша місія – допомагати вам в розвитку і здобутку нової професії.